Всім привіт!
Привіт!
Сьогодні в нас з Рітою спільний вихідний, і ми вирішили покататися на великах по місту Київ. Куди їдемо?
Вирішили на правий берег їхати.
Їдемо на правий берег, а куди саме, зрозумієте по назві, бо ми ще самі не придумали. Їхали в парк Перемога на Дарниці. Вроді би вирішили їхати, але це ще не точно, в музей пирогів чи Пірогово. Дитячий майданчик, а саме зараз повітряна тривога. Тут дуже багато мошки, та ще пух летить. Некомфортно їхати. Станція Лівобережка ми бачимо. А ось такий незручний для велосипедистів підйом. Вихід до Макдональдсу. Вийшло сонечко і стало жарко. А ще п'ятнадцять хвилин тому було так комфортно. Знаходимося в районі Русановка. І оце тут такий веломагазин, ми його з Рітою полюбляємо. Іноді заїжджаємо сюди. Виїжджаємо на мост Патона. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, в вересні, відкрили цей міст. Євген Оскарович Патон приймав участь у будівництві. Стан моста аварійний, але це плюс для велосипедистів. Окремо так виділено, де можна їхати. Бачимо лавру, мати батьківщину, а позаду ми бачимо черепашку. Дуже складна транспортна розв'язка. Зараз будемо її долати. Розв'язка Видубичі. Тут є залізнична станція Видубичі, залізнична станція Видубичі-Трипільські, метро і автостанція Видубичі. І тільки після Видубичів смуга з'явилась для нас. І тротуар поруч є.
Попереду проспект Науки, а ми звертаємо наліво. Їдемо по вулиці Пироговський шлях. Таксисти в шутку називають вулиця Пироговських шлюх. У нас перекур і водопой. Ну, насправді ми не куримося, я так називаю перекуром відпочинок. А я гляну поки що, куди нам їхати. Ліву руку Київський пивоварний завод. Пиво Карлсберг роблять тут. І не тільки. Умовив Ріту не пити каву, бо попереду підйом у нас. І тут я ніколи не бував. Я навіть не знаю, як цей район називається правильно. Вичитав у Вікіпедії, що Пирогово – це неправильна назва. Правильно казати Пирогів. Піднялись на гірку і натрапили на такий красивий храм якийсь. Зайшли в цей храм. Тут так уютненько. Називається він Хрестовоздвиженський. Як нам повідомили, це селище Пирогів, але воно вже відноситься до Києва давно. Взагалі не відчувається, що це Київ. Простори такі відкрились. Ну, реально красота. Ріта їде не сама сьогодні. Покажи, з ким ти їдеш.
У мене з'явився талисман. Ослик.
А як звати ослика?
Просто ослик.
Він тепер буде з тобою подорожувати?
Так.
Ослик – це таке виносливе звірятко, але й уперте. Відразу бачимо, що змінився центральний вхід. Став моднішим, красивішим. Зайшли ми в музей пирогів, але нам з Рітою, як завжди, не везе. Сьогодні хатинки всі закриті, а за вход заплати так само, як в звичайний день. Ну, недорого, сто гривень білет з одного, але є й приємна новина. Музей пережив реконструкцію. А останній раз ми тут були п'ятнадцять років тому, а то й більше. Посовітуйте, люди, як закодірувати людину, щоб вона не пила каву. Підшити, може, якісь є способи. Витрачаємо на це дуже багато часу.
Очі дивляться канули ліса, знову цвітуть каштани. Зараз покажу звуки цимбалів. Інструмент називається цимбали.
Скажіть нам, будь ласка, скільки років цьому інструменту?
Для мене зробив майстер п'ятдесят років тому.
А ще таке питаннячко, ви тут скільки років граєте тут саме?
З двохтисячного року постійно, а з дев'яностих років приїжджав потрошки так.
А ви один чи є ще хтось, що на саме?
Я один.
Один.
Один так.
Тобі ж п'ятнадцять років тому це ми бачили саме вас тут.
Так.
Ну так.
Біля хатинки ви в вишиванці такі були, да.
А там, там.
У вас трохи волоссячко довше було, начебто.
Так, так.
Пом...
В цимбалах мужчина нам грав Мирослав Полійчук.
Ну...
Це він розповів, що такі хатки будували в Київській області. Ми зараз знаходимося, це Наддніпрянщина. Отак жили звичайні селяни. Солом'яний дах. Це сарай, де худоба була. Хатинка перевезена сюди з села Шевченкове, Черкаська область. А це моя Ріточка. Її було привезено сюди з лісового масиву.
Ні, Тарасик, я приїхала в Ки- в столицю із Чернігівської області.
А це була сільська управа на початку двадцятого століття. А ось якась хатка, якраз іде реконструкція. А то з очерета дахи були. А я думав солома. А це, мабуть, був шинок, в якому сидів жидок. Хотів залізти на возика сфоткатись і побачив таке. Штраф двісті гривень. Передумав я вилазити. Нарешті зустрівся вказівник, і зараз ми поїдемо на південь України і в соціалістичне село. Щось мені так здається, що це південь України. З Ракушняка. Це на півдні такий матеріал був. Зустріли охоронця, пояснив, що тільки що ми було на півдні, а зараз їдемо в соціалістичне село. Хатки модні. Чи тут живе хто може?
Очі сині та й сині, дала мати дівчині, а на що ж вона дала, то й не знала сама, а тепер ти дівчині.
Ці хатки відрізняються від Наддніпрянщини ще тим, що тут є таблички біля кожної, але не інформативно. Можна було б рік написати, а первак написано скрізь. Може, це спонсор первак, але спонсор мог би і за кучу років асфальт гарний покласти.
І спокою нема. Та на що ж була мати, сині очі давати?
Незважаючи на те, що тут поганий асфальт і трава взріст, мені тут подобається, тут якось уютно. І ще часто тут любили бувати, на цілий день приходили, брали торбу з харчами, пляшечку і відпочивали. По цій хатці видно, що була якась реконструкція.
Хатинка дев'ятнадцятого століття, село Ревазівка, Полтавська область. Шишаки тисяча вісімсот дев'яносто шостого року.
Такий відгодований
Прийде сонце потіха, прийде радісний час, покохаються в парі, очі сині та й карі, і заграє веселка у дівочих очах,
тігр. Вася. Кс-кс-кс-кс-кс. Не звертає уваги. Ріту згубив, але вказівник зустрів.
покохаються в парі,
Зараз з'їжджу на Слобожанщину, а потім в Буковину і Полісся поїду.
очі сині та й і заграє
Тут музей, а тут уже живуть люди, село Пирогів. Цікава така хатинка, червоненьким викрашено. І зараз гляну, звідки такі хатки. Луганська область. Ой, цікавенько тут. Садочок. Можна було взяти рядно, сісти під деревом, поснідать, як ми раніше робили. Дивіться, як тут доглянуто. Квіти. Ну супер. А ось така хатинка, це з Новгород Сіверщини. дев'ятнадцяте століття. Піньочки Януковича, дивіться. Ось куди вони привели. Житомирська область. Млинці ми навіть сюди залазили в якісь. Цієї церкви я не пам'ятаю. Може, це якась свіжа забудова. А ми їдемо у Карпати.
В справжніх Карпатах маслаємо у гірку. Он, мабуть, он там Гуцульщина десь.
Тренуємося. Ні, Тарасику, тут також є будиночок.
Так гарно, прохолодно, пахне бузиною, пташки співають. Красота. А нам далі в гори. Карпати зовуть. Піднялися на Гуцульщину. Ось і Закарпаття. О, тут ми були колись. Є фотки біля цього млина. Але все-таки тут невхоженьке було краще. На Закарпатті хатки з такими дахами високими, щоб сніг сповзав.
А я лечу,
Купатися заборонено. Ай-яй-яй-яй-яй. Мабуть, багато бажаючих тут купатися. Ось такі гарні хатки на Буковині. Ну, а ми вже їдемо на вихід. Теж така красива відреставрована хатка, але теж не зрозуміло, звідки вона, якого року, нічого не написано. Бачив такий кранік з водою. Зараз перевірю, чи є вода. Зніму рубашечку і вмиюся. Вода тут є. Красота.
скрипки та цимбали.
А зараз я вкратце розповім, що я вожу в цій своїй торбочці. Це ми їдемо на один день, але якоби все необхідне. Труси, футболка, на випадок, якщо ми будемо купатися. Далі камера обов'язково. Далі це жилет, якщо ввечері їдеш, световідбивний. Далі фонарик налобний, бо той, що на ровері, може сісти. Куртка, штучка від комарів, дезік, це правильно назвати косиночка. Рюкзачок такий, це на випадок, ну насправді часто їм пользуємося, вже додому під'їжджаємо, в магазин заїхали, купили якихось харчів, загрузили, довезли. Рушничок, серветки і резиночки. Це теж, якщо щось там пристігнуть до сумочки там, чи, ну, на всяк випадок.
І ось так вона легесенько кріпиться. Все. Дуже чудовий звідси краєвид. Дуже багато гектарів займає цей музей. Які наші враження? Мені дуже подобалось. Ми сюди обов'язково ще повернемось. За п'ятнадцять років тут мало що змінилося. Деякі будиночки відреставрували, а деякі навпаки ще хуже стали. Але тут класно. В заборі дирка. Коли я був не товстим, я сюди пролазив через ту дірку і не платив. Швидко минув час. Три години точно ми знаходились в музеї. А зараз їдемо кудись, кудись шукати, де поїсточки. Оце так красота. Велодоріжка двойна. Оце да. По праву руку у нас больниця Феофанія залишилась. А ми їдемо на Теремки. Зараз заїдемо на В Д Н Г. Хочу нагадати велосипедистам. У такому місці ми винні уступати автомобілістам, які виїжджають з заправки. А якщо ми будемо пішоходами, то вони нам по зебрі ми, якщо будемо йти. Ми заїжджаємо на В Д Н Г. Оп, а Ріточка мерзлячка наділа курточку. А я козак, не мерзляк. Ось що Ріточка знайшла. Вона дуже полюбляє гамак. У нас на балконі десь валяється, я його подарю їй. Дивіться на цю щасливу дитину. Щось мені не хочеться нікуди їхати. Я, мабуть, залишаємося.
А тут залишаємося. Да.
Я посплю.
Да, пару годинок перетрімаємо.
Е... Зараз щось з'їмо. Така рибка прикольна. Рішила підзаробити грошей. Офіціантом працює, бачите? Ну, насправді аж смішно мені, але я вже звик. Бограч, плов, цибулеві кільця, ковбаска. Так ми розташувалися. Дивіться, що Рітин ослік наробив.
Тарас, не мене.
Чого? Отакий сирун. Ріта вже бограч скоштувала. Як він тобі?
Смачний, насичений, з овочами, з м'ясом, шматочки м'яса диви.
Я теж все подегустував. Плов, виявляється, дуже непоганий. А от Рітин бограч зразу був непоганий, потім як почало пекти, дуже для мене гострий. Я гострого не люблю. Кільця так собі, ковбаска звичайна. Хотіли перекусити, а потім далі в центрі поїсти. Але вийшло так, що ми наїлися. Плов реально був зачотний.
Бограч мені також сподобався.
Ну, зараз ми їдемо в гості до родичів, а звідтіля вже будемо їхати додому. Ріточка вскриває кодовий замок. О, Рубен, привіт. Тягає м'яч. А це тут хазяйка, мабуть, живе. Квіти посадили якісь. А в цьому будиночку ми з Рітою мешкали перших два місяця війни. Бо тут є чудовий погреб. Але з Рітою в гості до Рітиної сестрички. А перед цим поїли, а тут годують. Прогадали, в общем, ми. Хазяйка, розкажи, що це за троянди?
Їх не можна руками чіпати. От уже хтось носа всунув і вже її пшик.
Що, квіточки не можна носом? Так.
Ні, бо вона зав'яне.
А може він всунув носа свого?
Ні.
А ти свого носа тільки що встромляла.
Я в неї не встромляла, я до неї.
А, це якщо доторкнешся, тоді.
Ага. Да, вона починає в'янути. А так вона просто, просто є.
Поки Ріта каву пила, почався дощик. А нам крутити ще десь кілометрів двадцять. Крутимо на підйом! Швидкість сім кілометрів на годину. Бульвар Міхновського. До недавнього часу бульвар Дружби народів. Рітуля, як маленький ослик, преодолала цю гірку. Виповзли. Затяжний підйомчик був. Як самопочуття? А тепер як прекрасно їхати з гори. Але дощик уже сильніше став.
На лівому березі. Вже залишилось додому, ну, кілометрів вісім-десять. Дарницьку площу перетинаємо по пішохідним переходам. Зверніть увагу, поїхали велопорушники. Я б, чесно кажучи, забирав би великів отаких. Так, а давай заспівай пісню, тут акустика гарна. У-у-у! У-у! Цікаво, що ми сьогодні їздили без велоодежі, без усяких памперсів. І, чесно кажучи, я себе добре почуваю, краще, ніж в велотрусах. Мабуть, буду катати без них. Ми майже й дома. Сьогодні чудовий день, погода чудова, жари було годинки дві, а так було пасмурно, гарно. Дощик вже закінчився. Проїхали за сьогодні шістдесят кілометрів. Як настрій?
Чудовий.
Всім до побачення!
На добраніч, мирного неба.